Бачу, що ви перебуваєте на місці, куди влучила російська ракета, вочевидь. Скажіть, будь ласка, що відбувалося конкретно на цьому місці і скільки ресурсів довелося залучити для того, аби впоратися з наслідками?
Саме на цьому місці ракета влучила в дев'ятиповерховий житловий будинок і фактично знесла повністю під'їзд. А на цій локації внаслідок терористичної атаки Російської Федерації фактично загинуло двадцять вісім людей. В Солом'янському районі, а в чотирьохповерховому житловому будинку, там де теж працювали рятувальники, троє людей. Серед е, таких от е, загиблих е, на цій локації, на жаль, п'ятеро дітей. Вчора рятувальники дістали тіла двох дітей. Сьогодні вночі дістали хлопчика двох років і двох дітей вже фактично ранком дістали рятувальники. Страшна трагедія для України, і зараз ці пошуково-рятувальні роботи на місці завершені, але тривають аварійно-відновлювальні роботи. Чому це робиться? Тому що є відповідно аварійні конструкції, які можуть загрожувати людям, є відповідно інші конструкції, які треба дочистити, розчистити, щоб не трапилося біди, трагедії і не впало комусь на голову.